Бельгійські вафлі – це всесвітньо визнаний десерт, історія якого налічує декілька сотень років, а приготування настільки просте, що з ним впорається навіть дитина. Сьогодні до вашої уваги найкращий рецепт цих вафель. Мій старенький кухонний комбайн допоможе мені зробити тісто для вафель максимально швидко. Викладаємо в нього 2 яйця, цукор 2 столові ложки, кисломолочний сир 200 г, олії 3 столових ложки, кефір 6 столових ложок, борошно 120 г і розпушувач 1 чайна ложка. Вмикаємо комбайн і буквально за кілька секунд тісто для вафель готове. Вийшла ось така досить густа, але однорідна консистенція тіста. Вмикаємо вафельницю і коли вона нагрілась, змащуємо її пластини олією. І це достатньо буде зробити перед першим випіканням вафель, а потім за потребою. Викладаємо тісто, закриваємо вафельницю. Пройшло 4 хвилини. Зелений індикатор сигналізує нам, що вафлі готові. Виймаємо їх і обов'язково складаємо на дерев'яну дощечку. А коли вони охолонуть, можна перекласти в тарілку. Викладаємо наступну порцію тіста і процес випікання повторюється. А якщо тісто викладати по діагоналі, то вафлі виходять з дуже гарними ромбиками. Ці вафлі вас вразять ніжним смаком і перевершать всі ваші очікування. Такі вафлі до ранкової кави – це запорука гарного дня. Готується швидко. Це достойна заміна сирним млинцям, які треба смажити на сковорідці. Притрусимо їх цукровою пудрою, заваримо свіжу каву і подамо їх з полуницею і сметаною. Їх можна взяти на роботу, вони чудово підійдуть для перекусу. Щиро вдячна вам за перегляд. Ваші вподобайки будуть для мене найкращою нагородою. Готуйте і радуйте своїх близьких.